Добрий ранок, малята, хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть в нас в Україні, здоровенькі були. Доброго ранку, маленькі українці! Сьогодні у нас незвичайна математика, математика в українському стилі. Ми дуже любимо нашу батьківщину, рідненьку нашу Україну. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А допоможуть мені провести заняття хлопчик Тарасик та дівчинка Марійка. Дівчинка Марійка дуже полюбляє збирати квіти та плести віночки. Давайте порахуємо, скільки віночків у Марійки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість віночків. Число шість позначається цифрою шість. Цифра шість – дверний замочок. Зверху гак, внизу кружечок. Давайте з вами у повітрі намалюємо пальчиком цифру шість. Ось так. Добре, молодці. Давайте пограємо з Марійкою в таку гру, в якій геометричній фігурі знаходиться цифра. В якій геометричній фігурі знаходиться цифра три? Цифра три знаходиться в квадраті. Цифра сім. Цифра сім знаходиться в колі. Цифра п'ять. Цифра п'ять знаходиться в п'ятикутнику. Цифра дев'ять. Цифра дев'ять знаходиться в овалі. Цифра один. Цифра один знаходиться у трикутнику. А цифра чотири. Цифра чотири знаходиться в прямокутнику. А в якій же фігурі знаходиться наша цифра шість? Цифра шість знаходиться в геометричній фігурі трапеція. Добре. Тарасик нам пропонує пограти в таку гру. Українці дуже полюбляють їсти варенички. Давайте разом з Тарасиком будемо рахувати смачні українські варенички. В першій тарілці у нас скільки вареничків? П'ять, а в другій – один. Об'єднаємо наших вареничків, поставимо знак плюс. Скільки буде разом вареничків? Шість. Так, п'ять і один, один і п'ять буде шість. Добре. Тепер у нас в першій тарілочці чотири вареничка, а в другій два. Об'єднаємо наші варенички, поставимо знак плюс. Скільки тепер разом вареничків? шість. чотири додати два – шість, два і чотири – шість.
Тепер у нас в першій тарілці три вареники, а в другій теж три вареники. Об'єднаємо їх разом, поставимо знак плюс. Скільки буде вареничків разом? Шість. Три і три разом шість. Так, якщо ми наші варенички по одному додаємо шість вареничків, і разом буде шість. Цифра шість складається з шість одиничок. один, додати один, додати один, додати один, додати один, додати один дорівнює шість. Добре. З яких же двох менших чисел складається число шість? п'ять і один, один і п'ять, чотири і два, два і чотири, три і три. Так, добре. А тепер давайте з вами згадаємо назви всіх днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А який у нас зараз день тижня? Понеділок. Який буде день тижня завтра? Вівторок. А який вже минув день тижня? Неділя. Добре. А тепер кожному з днів тижня дамо назву українського символа. Понеділок у нас буде тризуб, герб наш український. Вівторок – калина, середа – прапор синьо-жовтий, четвер – віночок, п'ятниця – глечик, субота – рушник, неділя – соняшник. Я буду називати символ України, а ви день тижня, що йому відповідає. Так, прапор синьо-жовтий, який день тижня? Середа, глечик, п'ятниця, соняшник, неділя, тризуб, понеділок, рушник, субота, калина, вівторок. Добре, ви були дуже уважні. Далі у нас будуть задачки від козаків. Козаки сміливі і відважні, і завжди вони уважні. Якщо перешкоди їх зустрічають, вони легко їх долають. Зібралися п'ять наших козаків захищати нашу неньку Україну. До них приєднався ще один козак. Скільки козаків зібралося разом? Шість. Так, було п'ять. Козаків стало більше чи менше? Більше, тому ставимо знак плюс.
один дорівнює шість. Добре. Щоб наші козаки були сильні та сповнені енергії, господиня приготувала для них український борщ та розлила його по тарілкам. Тарілок вийшло шість. Два козака одразу з'їли смачний борщик. Скільки залишилось тарілок з борщем для козаків? Чотири. Так, згадаємо, скільки було спочатку тарілочок з борщем? Шість. Далі у нас стало більше чи менше? Менше, то ми, ми ставимо знак мінус. Два дорівнює чотири. Добре. Три козака вирішили пограти у футбол. До них приєдналися ще три козака. Скільки козаків грали у футбол? Шість козаків. І так, було три козаків. Стало більше чи менше? Більше. Ставимо знак плюс. Ще три козаки дорівнює шість. Добре. Для Марійки та Тарасика козак Вакула задав таку задачку. У мене було чотири вареника. Я один з'їв. Скільки вареників в мене залишилось? Так, підскажемо Марійки та Тарасику. Три. Скільки було спочатку вареничків? Чотири. Їх стало більше чи менше? Менше. Ми відняли, тому ставимо знак мінус. Один дорівнює три. Добре. Наступна гра, де знаходиться козак, який танцює гопака. Козак під номером три знаходиться в правому верхньому кутку. Де знаходиться козак під номером два? Він знаходиться в нижньому лівому кутку. Де знаходиться козак під номером п'ять? В верхньому лівому кутку. Де знаходиться козак під номером один? В нижньому правому кутку. Де знаходиться козак під номером чотири? Посередині. Наступна гра «Порівняй». Подивіться на пташок. Бачите, перша пташка, в неї закритий дзьобик, тому що, коли вона бачить мало, менше черв'ячків, вона закриває дзьобик. Коли вона бачить більше, багато черв'ячків, да, вона відкриває дзьобик. А коли порівну два і два, ми ставимо знак равно.
Так, скільки у нас діточок? Два. Скільки козаків? Три. Діточок більше, ніж козаків, чи менше? Менше, тому ми ставимо знак менше. Такий закритий дзьобик. Два менше, ніж три. Так. Скільки у нас тарілок з борщем? Шість. Скільки вареничків? П'ять. Чого більше? Тарілок з борщем чи вареничків? Так, тарілок з борщем більше, ніж вареників. Шість більше, ніж п'ять. Так, порахуємо тарілки. Скільки тарілочок? Шість. Так, скільки ложок? Шість. Тарілок і ложок більше, менше чи порівну? Порівну. Так, ставимо знак равно. Шість равно шість. Добре, а тепер ми з вами трішки відпочинемо та зробимо гімнастику для наших очей. Дивимось. Рухаємо нашими оченятами вліво-вправо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вгору, вниз. Ведемо по колу. В іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покладімо наші долоньки на оченята і можна одразу закрити. Добре, молодці. Обіймаю тебе, Україна, пригортаю до серця свого. Чи сподобалось вам наше заняття? Я дуже сподіваюся, що сподобалось. З якою цифрою ми сьогодні з вами познайомились? Ми познайомились з цифрою шість. Пригадаємо разом склад числа шість із двох менших. п'ять і один, один і п'ять, чотири і два, два і чотири, три і три. Ну що ж, діточки, до побачення, до нових зустрічей!